Вибиті шибки, зруйновані дахи, людський розпач та сумні очі домашніх улюбленців. Так виглядає село Старий Айдар на Луганщині. У мирний час тут проживало дві сотні мешканців. І хоча чимало з них війна змусила покинути домівки, жителів стало більше за рахунок тих, які втекли з окупованої території Донбасу. Місцеві скаржаться, їхні будинки ледь пережили міни терористів.
Вот видите, окон нема вообще, ни рам, ни окон. Шифер побитый, вон он, посеченный весь.
Всього у Старому Айдарі пошкоджено понад шістдесят будинків та зруйновано кілька мостів. Керівник військово-цивільної адміністрації Геннадій Москаль оглянув село, утім від побаченого, каже, радості мало.
Майже дітей. Сьогодні бачили, що майже дітей в селі нема, молоді нема, залишилися одні люди похилого віку, які не можуть себе прокормити. Один магазин, добиратись через всі блокпости, через всі ціни явно вище, ніж в Сєвєродонецьку, навіть вище, ніж в Києві.
Через бандитські обстріли у селі пошкоджена стара православна кам'яна церква сімнадцятого століття. Вибуховими хвилями у храмі вибиті вікна, а в стінах з'явилися тріщини. Про свої біди жителі Старого Айдару розповідають Геннадію Москалю. Скаржаться на відсутність продуктів харчування, а ті, що є, надто дорогі.
Привезли гуманітарну допомогу, тому що тут і місцеві мешканці, другі багато з Луганська приїхали, бо тут дачний масив, живуть, не маючи статусу ні переселенців, нікого. Ну і є біля ста тридцяти в населеному пункті переселенців з окупованих територій.
Найбільша проблема для села – це відсутність компенсації людям за втрачене майно і житло. На жаль, уряд до цього часу не підписав постанову, яка б зняла соціальну напругу, каже Геннадій Москаль. Наразі ж, за його словами, допомагають постраждалим за рахунок волонтерських чи міжнародних доброчинних організацій.